Перед судом постане керівництво Еф Ес Бе Росії, Росгвардії та колишнє керівництво Ес Бе У. Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування у гучній справі. Деталі розпитаємо у радниці з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян з нами на зв'язку. Вітаю вас. Тож розкажіть, будь ласка, подробиці цієї справи.
Вітаю, Анастасія, вітаю усіх глядачів національного марафону. Так, триває і продовжується розслідування саме справ Майдану, як ми їх вміємо називати. І дійсно сьогодні досить важливий день, коли Д Б Р повідомляє про те, що взаємодії зі Службою безпеки України та Офісом Генерального прокурора завершено досудове розслідування відносно директора та дев'ятнадцяти офіцерів Федеральної служби безпеки Росії, головнокомандувача військ Росгвардії, ну і, звичайно ж, колишніх голови і першого заступника, і начальника Департаменту Служби безпеки України. Важливим моментом є те, що матеріали цієї, цього кримінального провадження направлено фігурантам безпосередньо за місцем роботи, це у Еф Ес Бе Ер Еф, аби вони також ознайомилися із суттю обвинувачення до них. Дуже важливо, щоб суспільство розуміло, що ж злочини, які коїлися на території України і впливали на нашу оборонну здатність і на нашу єдність, люди, які чинили ці правопорушення, вони будуть покарані незалежно від того, на якій території вони зараз перебувають. Отже, серед обвинувачених ми маємо директора Еф Ес Бе Росії, генерала армії Олександра Бортнікова, ми маємо колишнього керівника Служби безпеки президента Російської Федерації і на сьогоднішній день людину, яка очолює російську Росгвардію, Віктора Золотова. Ми маємо також дуже багато інших високопосадовців, як уже сказано, дев'ятнадцять офіцерів Росії, ну і, звичайно ж, колишніх посадовців, очільників Служби безпеки України в, за часів, як ми розуміємо, президентства Януковича. А якщо ми з вами говоримо, в чому саме їх обвинувачують, то статті досить е, серйозні. І слідчі Д Б Р, і Служба безпеки зібрали неспростовні докази підривної діяльності російських спецслужб і особисто очільника Еф Ес Бе Росії проти України. Було встановлено, що саме Бортніков розробив такий злочинний план для того, щоб придушити протестні акції. Ми пам'ятаємо всі ті часи, коли вони розпочалися у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках. Так, звичайно, що вже десять років минуло, але потрібно було довести, і це було зроблено з метою зберегти керівний на той час режим в Україні. Ми пам'ятаємо, хто був очолював, був президентом України на той момент. І кінцевою метою їхньою була, звичайно ж, подальша анексія частини території України під приводом нібито громадянського протистояння. Якщо ми з вами будемо говорити, Настю, про підозри, вони досить серйозні. Директор Еф Ес Бе Ер Еф Бортніков обвинувачується в організації вчинення державної зради колишнім керівником Служби безпеки України. І також обвинувачується в розпалюванні національної ворожнечі та ненависті в Україні. Співробітники Еф Ес Бе Ер Еф у незаконному перешкоджанні протестним акціям на той момент. Коли ми говоримо уже про тих, хто очолював Службу безпеки України на той момент, це колишній голова Ес Бе У, начальник Департаменту захисту національної державності, перший заступник голови Ес Бе У, то вони обвинувачуються у державній зраді за попередньою змовою з групою осіб, а також в розпалюванні національної, релігійної ворожнечі та ненависті. Звичайно, ми з вами говоримо про те і розуміємо, слідство розуміло, прекрасно усвідомлювало, що ці громадяни перебувають на території іншої держави, і тому слідство досудове розслідування здійснювалося за спеціальною заочною процедурою. Але я наголошую на тому, що жоден злочин не залишить, який скоєний на території України, він не залишиться без відповідальності. І, як приклад, є завершення цього досудового розслідування.
Я дякую вам за докладні роз'яснення. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.